Боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людські.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний прокоментував новий законопроєкт про зміни до мобілізації. Кілька заяв він зробив в ефірі телемарафону новин. Так, він сказав, що військове командування запиту на конкретну цифру мобілізованих не подавало.
Військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри. І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно, формує свої запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі. Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року.
Також Залужний відповів на питання про мобілізацію людей з інвалідністю.
Я вважаю, що на сьогоднішній день оперування ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби.
Головнокомандувач зазначив, що придатність чи непридатність до військової служби буде вирішувати військово-лікарська комісія.
України. Мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання.
На питання про відтермінування від мобілізації главком зазначив, що це не його сфера діяльності.
Ну, дивіться, знову ж таки, Збройним силам України, мені особисто, мені головне, щоб прийшли люди до війська і могли виконувати поставлені завдання. Те, хто яку буде мати відстрочку, або хто якусь відстрочку не буде мати, кого буде призивати, кого буде держава призивати. На сьогоднішній день я вважаю, що це не моя компетенція, для цього є центральні органи виконавчої влади, які можуть це визначити.
Валерій Залужний резюмував, що йому потрібні боєприпаси, зброя та люди, аби вести бойові дії та виганяти ворога із нашої землі.
Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували.